Доброго дня, мої шановні глядачі. Давайте подивимось події майбутнього тижня в Україні. А саме з 18 по 24 грудня 2023 року. Що буде відбуватися в Україні, свідками яких подій ми з вами станемо на цей період. Так, повернення ситуації, де необхідно буде укріплювати кордони. Тобто тут йдеться мова про те, що буде новина або подія, пов'язана з черговою спробою з боку ДРГ прорвати наші кордони на якомусь напрямкові. І необхідністю посилити. Окрім того, повернення до теми, знову ж таки, посилення, я сказала, до теми необхідності посилення ресурсами. Давайте ще подивимось. Більше я схиляюсь за кордони. Тема кордонів. Знову буде розганятися тема про кордони, про можливий наступ ворога. Ну, це буде як, знаєте, от більше інформація, залякування якесь. Чи буде, чи не буде, знаєте. А люди переживають. Ну, тут буде допомога в стабілізації. Дивіться, не дивлячись на те, що будуть розганяти цю тему, ті всі напрямки будуть добре укріплювати. Нам не говорять, чим і як, коли іде. Але укріплення буде, допомога буде. Окрім того, буде, скажімо так, зламана системи надання допомоги, відновлена, повернення тої системи. Тобто там, де воно, ну от це от якийсь заблокований шлях, він зливається.
От планування, планування повною мірою. Тобто, знову ж таки, тут йдеться мова про знову розгон теми щодо кордонів України. Тому не переживайте, ситуація контрольована і будуть посилювати. Так, ще, будь ласка, покажіть. Що можна ще сказати? Тут буде у ворога якісь плани, пов'язані із військовими злочинами. Пов'язані із військовими злочинами. Тобто у ворога можуть розв'язатися руки у плані вогню. Окрім того, тут ідуться певні стратегії і плани з боку наших стосовно перешкоди ворогу на шляху до деокупації. Тобто мова буде йтися стосовно деокупації території. І як перешкодити ворогу. Ворог втрачає король мечів, він втрачає свій трон на окупованих територіях. Якісь території будуть плановані, ну, будуть поки що плани, знаєте, стратегія випрацьовуватися, як деокупувати території. Неочікувана якась буде новина, неочікувана новина стосовно деокупації. Я не хочу сказати, що стосовно безпосередньо, ну, скажімо так, вже деокуповано, але ну, от, якби як передумова до деокупації буде, от на шляху, ну, от, якби от рух до деокупації. Тут вірні розрахунки робляться, знову ж таки, стосовно землі. Це невеликий клаптик землі, невеликий, але дуже важливий. Дуже важливий і дуже цінний. Ну і ще покажіть, будь ласка, новину. Так. Смерть якихось домовленостей. Смерть якихось домовленостей.
Що це за домовленості? За участю третьої сили, якісь наслідки. Наслідки руху, дивіться, наслідки системи. Тут буде чи то викриття якихось прихованих домовленостей. Ну, завдяки або в результаті цих домовленостей було багато активних наслідків війни. Тобто, я так розумію, що когось можуть зловити. Когось можуть зловити. Тобто тут незадоволення іде, незадоволення з боку ворога, що його, ну, з кимось домовленості не досягли цілі в результаті того, що ці домовленості були розбиті. Когось покарають, якогось інформатора, ну от когось покарають. Ну, смерть тут може бути не в фізичному плані, а в метафоричному. Так, покарання по закону, покарання по закону. Когось притягнуть до відповідальності, якусь людину або декілька людей. В результаті того, що вони зливали інформацію, надавали доступ до інформації. Слухайте, мені щось прийшло. Чи це не ті, що поставили прослушку в Залужного, знайдуть? А ну давайте подивимось. Чи це ті, що поставили прослушку в Залужного? Походу, може така тема бути. Тут якби для досягнення мети, ну, скажімо так, тут буде концентрація уваги на тому, щоб не зробити помилку, але вже хтось там є на приметі, можна так сказати. І оцю от необдуману дію того, хто поставив цю прослушку, буде заблоковано повною мірою. Можливо, і так. Отже, якогось інформатора спіймають. Перевернута королева жезлів.
Ну, знаєте, в мене останній час королева жезлів, вона як ця рижа депутатка. Втрати запасного варіанта, втрата плану Б. Знову ця карта в мене зверху. І тріумф. Відв'язка від ланцюгів диявола, від влади диявола. Відкриваються нові горизонти. Горизонти стосовно людей, які були на прив'язці, ще можуть знайти трьох людей, до речі. В общем, знову ця карта сім'ї. Закінчення благополучно. Ну, це була про інформацію, яка розповсюджувалася. І про ці от дроти. Так, дроти, оці от жезли, це от прослушка. Багато їх було розпорошено, от розсіяно по місцях. Ну, в общем, якусь зірку спіймають. Зірку з системи. Можливо, це зірка. Ну, подивимось, подивимось, хто це за домовленостями це робив. Або це можуть бути інші домовленості. Ну, я не можу, на картах не пишуть, і фотографій не клеють, і не пишуть прізвищ з ім'ям. Такий розклад в мене получився на майбутній тиждень. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, за ваші коментарі, за вашу підписку. Все є Україна, і ми перемагаємо. До побачення!